Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". В Україні все ж таки проведуть пенсійну реформу, яку запланували на липень 2025 року. Про це повідомила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Вона надала деталі стосовно майбутнього підвищення пенсій, а виплати мають зрости в абсолютної більшості українських пенсіонерів. Також надала роз'яснення стосовно соціальних стандартів, а саме що стосується мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати, вони заморожені, як ми знаємо, принаймні на 2025 рік. А ще є інформація про те, що така ж ситуація залишиться незмінною і наступні 2 роки. Принаймні так очікують в Кабміні, тому що зараз наші видатки максимально спрямовані, взагалі їхня орієнтація саме на оборону. Зараз розповім деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже 56 тисяч. І я дякую кожному за довіру, за підтримку. Це надзвичайно для мене важливо, цінно і приємно. Як ми знаємо, у березні, попри повномасштабну війну, наш уряд все ж таки провів індексацію. Дуже багато було побоювань у громадян, що її не буде, але провели, хоча за законом можуть і не проводити. Все ж таки, на щастя, цей перерахунок було здійснено. Але зрозуміло, що індексація не може перекрити ось того зростання цін на товари та послуги. Тобто вона не встигає, простіше кажучи, за інфляцію. І те, що дещо підвищують на якийсь відсоток пенсійні виплати, це для багатьох, для абсолютної більшості крапля у морі, тому що абсолютна більшість українських пенсіонерів отримують низькі виплати. І дійсно, у тих людей, хто хоча б має 8-10 тисяч гривень, так, вони отримують більшу надбавку, і для них ці зміни, ця індексація, цей перерахунок є набагато більш відчутним. І ось цей механізм індексації, він є неефективним, це давно розуміють представники нашої влади, на щастя, це розуміють, і тому планують пенсійну реформу. А взагалі, що вона передбачає? Передбачає, що буде не стільки показників, як при розрахунку пенсії, як це є зараз. Зараз враховуються дотяжки, надбавки, спеціальні умови, якісь окремі положення, якісь окремі фактори, які впливають. А взагалі з липня цього року має бути для тих людей, які планують вихід на заслужений відпочинок, тобто на пенсію, має бути враховуватися лише два показники. Скільки років людина відпрацювала, тобто той період страхового стажу, протягом якого вона робила внески до пенсійного фонду, а також безпосередньо її розмір заробітної плати, якого розміру були ті внески, тому що це напряму від цього залежить пенсія. І якщо от багато людей, багато моїх підписників писали про те, що Вказували на те, що вони відпрацювали там навіть по 40 років, тобто, ну, це взагалі дуже велику кількість, скажімо так, стажу накопичили, верніше, період страхового стажу в них досить значний, але от пенсійна виплата в них є низькою, тому що, що найголовніше, так, це розмір заробітної плати. Якщо він був мінімальним, на жаль, більш ніж на мінімальні виплати від держави, пенсійні саме, розраховувати, на жаль, не можна. Але стосовно самої пенсійної реформи. Жолнович наголосила, що розуміє чудово проблему з індексацією, що вона для більшості не відчутна, ось той перерахунок пенсій, про який так довго і активно говорять. І як вона зазначає, що індексація передбачена підтримати купівельну спроможність пенсій. І цього року провели індексацію для понад 10 мільйонів українців. І насправді вона не вирішує головної проблеми, за словами Жолнович, а саме розриву між тими, хто вийшов на пенсію 10, 20, 30 років тому, і тими, хто зробив це нещодавно. Цитую посадовицю. Саме тому ми запускаємо пенсійну реформу. Планується перерахунок для людей, які вийшли на пенсію у 90-х роках і у 2000-х, щоб наблизити їхній рівень до сучасних стандартів. Далі, нова система буде прозорою і справедливою, буде враховуватися одна формула для всіх, а не десятки привілеїв. Розмір пенсії залежатиме лише від двох речей, як я й казала, стажу та внесків. Це дозволить уникнути ситуації, коли дві людини з однаковим трудовим шляхом мають пенсії, які відрізняються в рази лише через дату виходу на пенсію. Жолнович каже, що законопроєкт вже на стадії допрацювання і невдовзі його оприлюднять, його нададуть на розгляд безпосередньо Кабміну, а потім і депутатів Верховної Ради. Оксана Жолнович визнає, що зараз використовуються різні підходи до розрахунку пенсій. Вона каже, що ми працюємо зараз в межах законодавства, тобто зараз таке законодавство, воно передбачає саме різні підходи, тому по-різному рахують пенсії різним категоріям населення, але на майбутня пенсійна реформа має це виправити. Ну, принаймні так нам обіцяють. Передбачено, каже вона, численні складові пенсійної виплати, що своєю чергою призводить до різних підходів в індексації. І це посилює відчуття нерозуміння та несправедливості. Так, дійсно, багато пенсіонерів кажуть, що їм несправедливо, як і нарахували пенсії, так і потім перераховують в межах індексації. Оксана Жолнович підкреслює, що ми хочемо змінити цю ситуацію завдяки пенсійній реформі, щоб система стала більш зрозумілою та справедливою. Взагалі міністерка нагадала, що спеціальні пенсії, тобто ті пенсії, які розраховуються за спеціальними законами, наприклад, прокурорам, депутатам, низці інших категорій населення, митникам, військовослужбовцям і ще там багато категорій. Ці спеціальні пенсії були обмежені з початку року, як ми знаємо, і до них було застосовано обмежувальний коефіцієнт. Йдеться саме про надвисокі пенсії, максимальні. І для того це було обмеження запроваджено, щоб заощадити кошти. Тобто максимальну пенсію людина буде отримувати, наприклад, ось ті 23 тисячі 610 гривень, які передбачають її максимальні соціальні внески, а ось ті надбавки, ось ті доплати від держави за певні умови служби, певні заслуги, ось ті надбавки, оця доплата більше, ніж ця сума 23 тисячі 610 гривень, ось вона була саме обмеженою згідно з коефіцієнтом. Для кожної категорії був свій коефіцієнт. І зараз це обмеження з початку року діє. Ну, як каже міністерка, вже вдалося заощадити дуже багато коштів, йдеться про мільйони, і ось ці гроші спрямують на виплати іншим категоріям пенсіонерів. Цитую нашу міністерку соціальної політики. В січні це дозволило зменшити навантаження на пенсійний фонд на майже 120 мільйонів гривень. А за рік, тобто за 2025, ось завдяки тому обмеженню, то що були скорочені пенсії найвищі в Україні, ми отримуємо, вона каже, ресурс у понад мільярд гривень. І ці кошти підуть на виконання зобов'язань перед усіма пенсіонерами. І найбільша пенсія в Україні зараз становить 51 тисяча 42 гривні. Тобто йдеться саме про пенсії, які нараховуються за спеціальними законами. Але в нас ще дуже багато нарікань викликають саме пенсії суддівські, тому що вони якраз є максимальними. І в Оксани Жолнович неодноразово запитували і журналісти, і просто українці її пишуть безпосередньо на її сторінці в коментарях, запитують, чому суддям не зменшують космічні пенсії. Що відомо, що в середньому український пенсіонер отримує 5-6 тисяч гривень, а ну, це така середній такий показник, як знаєте, як кажуть, середня температура по лікарні, тому що в когось 2-3 тисячі, в когось, наприклад, 20. І ось в середньому 5-6, ну, тобто ось у цьому діапазоні. Але абсолютна більшість отримує до 5 тисяч гривень. Це абсолютна більшість українців. А судді, максимальна виплата судді на пенсії – це 390 тисяч гривень. Ось така космічна сума.
Чому ж все ж таки не можуть обмежити саме суддівські виплати? І Оксана Жолнович є на це відповідь. Вона каже, що у постанові Конституційний суд закріпив, що саме не пенсія у суддів, а довічне грошове утримання. І це не просто пенсія, а особливий механізм забезпечення незалежного правосуддя. Тому визначено, що щомісячне довічне грошове ось це забезпечення, ось це утримання є гарантією від держави у забезпеченні вчиненні суддями правосуддя в Україні, а не соціальною гарантією. І саме тому, каже Жолнович, ось ці виплати не можуть бути обмеженими. Ось такі справи. І вона розуміє, що така несправедливість викликає суспільний резонанс. І щодо такого величезного розриву в пенсійному забезпеченні одним 5 тисяч гривень, а деяким взагалі 3 вистачить, а комусь треба 390 за особливі, скажімо так, заслуги. Тому, очевидно, каже Жолнович, що до вирішення цього питання треба підходити комплексно і знайти баланс між соціальним захистом суддів та їхніми професійними гарантіями. Перекладаю на, скажімо так, людську мову. Розуміють, що виплачують з бюджету багато, але змінити ситуацію не можуть, тому що я нагадаю, що судді, до речі, дуже часто звертаються за захистом своїх прав безпосередньо також до судів. Вони судяться за свої виплати і успішно відсуджують свої пенсії, ось такі збільшеного розміру, тому що вважають їх занадто низькими, хоча там розрахунок іде на сотні тисяч гривень. Але комусь, знаєте, як кажуть, когось хліба немає, а комусь діаманти надто мілкого розміру. Це таке, це зрозуміло, це такі нюанси, як то кажуть. Але ситуація наступна. Можуть і вже обмежили пенсійні виплати за спеціальними законами, ось ці найвищі, які раніше були. Але суддів ось ці зміни не стосуються. Жолнович підкреслила, що цьогоріч точно не будуть збільшуватись ні мінімальна заробітна плата, ні пенсія через дефіцит бюджету. Немає в нас в бюджеті коштів. Є на заробітні плати космічні для чиновників, для депутатів, для дуже багато кого і тих, хто при владі. На жаль, це правда, ви часто це пишете, чому ти не піднімаєш це питання. Ну, знаєте, це якісь прописні істини. Є такі моменти, що дійсно багатомільйонні заробітні плати, багато тисячні пенсії в наших посадовців, чинних і колишніх. А що стосується просто основної Основного населення, тобто основної кількості громадян, тобто абсолютної більшості, так, справді, заробітні плати є низькими, принаймні офіційні, а пенсійні виплати, відповідно, такі ж самі. Не у всіх, звичайно, але в абсолютної більшості вони є низькими, вони не досягають навіть тих 5 тисяч гривень. А що стосується цін, то ми знаємо, що заморожують нас тільки соціальні стандарти, ось мінімалку заморозили, так, а багато хто справді виживає на мінімалку. А що стосується цін, то ніхто їх заморожувати не збирається, і товари та послуги в нас дорожчають кожного дня. На жаль, нічого не подешевшало, навіть не можу сказати, що саме подешевшає. До речі, ще одна цікава річ, про яку повідомила наша міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона зазначила, що вже в липні буде запроваджена базова соціальна допомога. Взагалі очікували на неї з початку року, але все ж таки в липні. Вона каже, що це експериментальний проєкт Міністерства соціальної політики, і це буде одна збільшена виплата замість кількох дрібних. Якщо експеримент матиме успіх, каже вона, його буде масштабовано. За попередніми даними, ось ця базова соціальна допомога має становити 4,5 тисячі гривень, що в цілому більше, ніж люди отримують зараз, ну принаймні більшість. Тому ось у липні очікуємо на ці такі разючі кардинальні зміни, глобальні, як принаймні обіцяють в уряді. Тобто пенсійна реформа і запровадження саме базової соціальної допомоги. І пенсії, і соціальні виплати мають після цієї реформи збільшитися в усіх українців, тобто в абсолютної принаймні більшості. Можливо, якісь виключення придумають, можливо, якісь виключення будуть, але наразі кажуть, що все ж таки ось у липні мають бути нововведення, має бути покращення життя українців. Сподіваємося на це, що хоч якісь обіцянки нашого Кабміну будуть дійсно виконані і якісь ініціативи будуть реалізовані, а не залишаться на рівні розмов. В описі під цим роликом, як завжди, буде посилання на джерело інформації, тобто на інтерв'ю міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович. Я залишаю посилання, переходьте за ним, ознайомтеся з деталями цих нововведень, які заплановані в нашій державі. Продовжую слідкувати за змінами у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!